М С сто вісімдесят дві тисячі двадцять першого року народження. Приїхала з проблемою, тече мастило. Зараз покажу, звідки можливо, якщо вийде ця вся дана situation. Ще й на камеру так. Треба. Я гадаю, ви побачили, так? В общем, проблема. Е, я гадав, що проблема е, в тому, що клієнт заливав відпрацьоване мастило. Тобто потрібно зняти, зняти маховик. Звісно, що пусковий пристрій, маховик, витягти бак, е, тому що е, шлангу можна зняти, звісно, але її не дуже зручно буде заправляти. Долізти до е, фільтра, то, тому що, звісно, через пробку ви не долізете до самого масляного фільтра. Потрібно лише виковирювати безпосередньо саму шлангу масляну. Але тут інша проблема. Я не знаю чому. Чи згубилася, згубився гольчастий, тому що гольчастий вже стоїть металевий, зірочка оригінальна. Е, масляна шестерня, вона ціла. Вона ціла. Гольчастий йде не оригінал. Але чомусь роз'їло, роз'їло отак от картерину і чухнуло сам канал, де встановлений масляний насос. Масляний насос, якщо ви знаєте, він встановлюється безпосередньо в е, оцей от пластиковий напівкартер чи картер, але його картером не називають. Е, встановлюється сам масляний насос, іде, е, грубо кажучи, там безпосередньо цей канал, е, чи то канал вже йде сапуна, він он, якщо там подивитись, не видно, фонарик мій сів, він, його видно між глушником та оцим от пластиковим картером, там така червоненька, я трішечки дальтоник, там червоненька йде заглушечка, ото йде сапун. В общем, урепали, коротше, не знаю чому. Е, вона зовсім свіжа, дві тисячі двадцять першого року, але е, от таке от до неї вийшло, як то кажуть, дебільне відношення зовсім. Її урепали, ну, в сраку. Е, навіть повітряного фільтра Придбали не того, що потрібно, а старого, старого зразку. Він, ну, на оригінал, ну не знаю, оригінал чи ні, але оригінал іде темніший. І там, звісно, що все засрано. Е, мастило, мастило заливали, скоріш за все, не оригінальне, е, не оригінальне, тому що бак, е, бак став червонесенький, не знаю чому, а свічка, свічка йде зовсім зовсім суха. Хоч ви скажете, що це робоча свічка, але вона не повинна так виглядати. Оце от виглядає перед, перед тим, як відійти в світ алюмінія. Отак от свічка виглядає. Тобто мастила замалувата або пропорція замалувата. Ну, інших варіантів немає. Е, із, із оцього всього, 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 що тут можна зробити, тут нічого не можна зробити. Тут можна лише поміняти оцього, оцього картера. Так що буду дзвонити клієнту, взнавати, якщо він захоче міняти цього картера, то, то звісно, поміняємо. Якщо він не захоче міняти, то, звісно, міняти не будемо. Якщо ви скажете, що можна встановити китайський картер, то лучше з цим не жартувати, тому що, чесно скажу, то все гівно. Якщо встановлювати, то встановлювати вже оригінал. Там, там уже дивіться самі. Просто, ну, я не знаю, як так от. У дві тисячі двадцять першому році, скільки вона коштувала, я не знаю. Можливо, то там була на неї ця сезонна знижка, там вони були по чотири триста, але е, це дата виготовлення двадцять перший, можливо, вона доїхала в продаж у двадцять другому році, але у двадцять другому році, якщо вона доїхала, то е, Штіль сам почав відвантажувати дилерам своїм десь, десь там, мабуть, літом, не раніше. Тому що, ну, не буду пояснювати чому. Ну, в общем, отак. Так що із, із цього всього це, грубо кажучи, їй всього-навсього два роки. Два роки експлуатації. Якось так. Тобто людина купує е, чес, за чесно зароблені гроші гарну техніку і отак от до неї відноситься. Е, ну, якось, ну, не знаю. Я не знаю, як це назвати. Якщо бажаєте, можете написати, що це за відношення. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Дивіться за своєю технікою, будь ласка, ну, ну, Ну хоч, хоч дуйте її, хоч, хоч трішечки, або хоч дивіться, який у вас там повітряний фільтр встановлений. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам.